Всім привіт! З вами канал Richka UA і я Ауріка. Це український канал про фітнес та здоров'я. Я його створила для того, щоб у всіх жінок України була прекрасна можливість зустріти нашу перемогу в красивому та здоровому тілі. Поїхали!
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche.
Всім привіт! Сьогодні ми виконаємо з вами комплекс вправ на внутрішню частину стегна. Поїхали! Перша вправа називається пліє. Ми розвертаємо наші стопи максимально настільки, наскільки вам дозволяють ваші тазостегнові суглоби. І будемо присідати вниз до паралелі з підлогою. Пам'ятайте, правила, основна техніка виконання присідання. Наші коліна завжди рухаються туди, куди дивляться наші носки. Тобто, якщо носки розвернуті, коліна рухаються в напрямку носків. Ні в якому разі не завалюйте свої коліна. Вага тіла на повній стопі, навіть підключаємо пальчики та мізинчик. Починаємо. 1, 2, 3, 4. В верхній точці затискаємо сіднички. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочинок. Я вам швиденько нагадаю ще моменти по техніці виконання. Дивіться, під час виконання присідання пліє, воно трошки нестандартне присідання. Ми тазом рухаємося вниз. Не так, як в стандартному присіданні наші сіднички рухаються назад. Та? То в пліє ми тазом рухаємося вниз. Це обов'язкова умова. Поїхали. Другий підхід. Широка постановка ніг, розведені наші стопи. Почали. 1, 2, 3. Коліна в блок не заводимо в верхній точці. 4, 5. Стаємо всією стопою. 6, 7, 8, 9, 10. Вже сіднички відчуваються і внутрішня частина стегна починає включатися в роботу. Відпочинок. В верхній точці, я говорила попередньо, та, затискаємо сіднички. Не підкручуємо таз, а саме робота сідничок. Таке враження, що у вас якийсь олівчик між сідничками, і ви його маєте міцно тримати. Ну, у кожного свої, нехай будуть асоціації, але щоб вам було зрозуміліше, що це за рух.
І у нас останній підхід. Поїхали. 1. Затисли сідниці. 2. Видих на горі. 3. 4. 5. Затисли. 6. Затисли. 7. 8. 9. І останній. 10. Є. Скинули навантаження з ніг. Відпочинок, можна попити водички. І ми готуємося до другої вправи. Знову широка постановка ніг. У нас будуть такі перекати або бокові випади. Ми з вами колись вже робили цю вправу. Нагадаємо і відпрацюємо техніку. Ми будемо робити боковий випад. Спочатку на одну сторону 10 разів і потім на іншу ножку. Пам'ятайте, що вага тіла не переноситься на носок. Ми не коліном рухаємось вперед, а таз рухається назад. Це важливо. Поїхали. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Коліно не завалюємо. 9. Останній. 10. І на іншу сторону. Поїхали. 1, 2, 3, 4. Акцент на п'яточку. Встаємо через п'яточку. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатньо. Скидаємо навантаження, можна зробити вдих, видих, попити водички, буквально ковток 2, ніколи не завадить. І в нас другий підхід. Знову широка постановка. Швидко переходимо від вправи до вправи, бо в нас немає додаткової ваги, щоб наші м'язи не встигали відпочити. Поїхали. 1. Тазом рухаємось назад. 2, 3. Спина рівна. 4. Не прогинаємося в поперековому відділі. 5, 6, 7, 8, 9, 10. І на іншу сторону.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Відпочиваємо. Пам'ятайте про вдих і видих. Видих у нас завжди на зусиллі. Присіли вдих, встали видих. Вдих, видих. Обов'язково не збивайте своє дихання. Дихання має допомагати вам під час виконання вправи, а не навпаки заважати. Третій підхід. Налаштувались, почали. 1, 2, 3, вдих, видих, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І на іншу ніжку. 1. Ми стоїмо на всій стопі. 2. Але встаємо через п'ятку. 3. 4. Це допомагає нам включати сідничку. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Є. Зібрали наші ніжки, скинули навантаження. Наступна вправа. Ви відпочиваєте, я швиденько пояснюю техніку. Ми виконуємо лежачи на боці. Наш лікоть під плечовим суглобом. Бік не завалюємо, ми підтягуємо себе м'язами живота. Одна ніжка в нас стоїть ззаді на стопі. Іншу ніжку ми виводимо вперед в діагональ, натягуємо носок на себе і ми будемо робити такі махи саме на внутрішню частину нашого стегна. Та? У дівчат часто ця зона є проблемною, тому підтягуємо наші ніжки з усіх ракурсів. Поїхали. 1, 2, на землю не ставимо. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зафіксували ножку на горі і починаємо нею робити напівкола. 1, 2, через верх. 3, 4, терпимо. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є, відпочили. Важка вправа, але вона того варта. Переходимо на іншу сторону. Вкладаємо наш лікоть, виводимо ніжку, бік підтягуємо. Лежимо на сідничці і трошки на зовнішній частині стегна. Поїхали. 1, 2, носочок на себе. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зафіксували на горі і на півкола. 1, 2, малюємо. 3, 4, через верх. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є, закінчили. І одразу переходимо на іншу сторону. Поки ми робили, інша ніжка відпочивала. Можна, звичайно, зробити ковток води, або якщо вам дуже важко, поставити відео на паузу і відпочити, але буквально 30-40 секунд, недовго. Поїхали. Підйоми. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зафіксували і на півкола. 1, 2, 3, 4. Корпус не завалюємо. 5, 6. Працюємо саме внутрішньою частиною. 7, 8, 9, 10. Є. Перейшли на іншу ножку. Знайшли зручну позицію і поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зафіксували і на півкола. 1, 2. Якщо вам дуже важко, робіть трошки нижче. 3, 4. Але краще, звичайно, через верх. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є.
І в нас останній підхід. Відпочиваємо, поки переходимо зі сторони на сторону. Налаштувалися. Важко, але важко тільки під час виконання. Далі легше. І поїхали. 1, 2, не завалюємося. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І на півкола. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. І останній підхід на останню ніжку. Є. Налаштувалися, вдих, видих. Поїхали. 1, 2, 3, 4. Ножку на підлогу не кладемо. 5, 6, 7, 8, 9, 10. І на півкола. 1, 2, 3, 4, 5. Мені теж важко. 6, 7, 8, 9. І останній 10. Є. Відпочиваємо, п'ємо водичку, а я вам показую наступну вправу, яка буде складатися з двох невеличких вправ. Для цього лягаємо на спинку. Для цього нам потрібна, до речі, резиночка. Чуть не забула. Ставимо її над колінами. Якщо у вас раптом немає резинки, цю вправу можна легко виконувати і без резинки, але з нею, звичайно, трошечки буде кращий ефект. Лягаємо на спинку. Ніжки зігнуті в колінах. Піднімаємо догори, кут 90 градусів, плюс-мінус. Спинка не вигинається. Обов'язково підкручуємо таз і поперек у нас міцно притиснутий до підлоги. Ручки просто вздовж тіла лежать. І ми будемо робити розведення ніг. Розведення і зведення. Дивіться, коли ми зводимо, ми не зводимо їх до кінця, щоб вони торкнулись одна одну. Резинка завжди має бути в натягненні. Окей? Ми 10 разів робимо з зігнутими ніжками, потім вирівнюємо і допрацьовуємо ще 10 разів з рівними ніжками. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вирівняли ніжки і поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатньо. Відпочиваємо. Під час виконання цієї вправи може включатися живіт. Це дуже добре. Дивіться, що важливо, ми робимо акцент не на розведенні ніг, а саме на зведенні. На зведенні. На зведенні. За рахунок цього включатися має саме внутрішня частина стегна. Якщо ви її не відчуваєте під час виконання цієї вправи, значить ви робите акцент на розведенні ніг. Тому постарайтеся саме зводити. Повільно розводимо і швидко звели, не до кінця. Другий підхід. Живіт напружений, поперек притиснутий до підлоги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вирівнюємо ніжки. 1 звели. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочиваємо. Дві ніжки можна притиснути до себе, потягнути. Уже на другому підході дуже добре відчувається внутрішня частина стегна. І в нас зараз буде третій підхід. Поїхали. Останній. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вирівняли ніжки. Пам'ятаємо про поперек, щільно притиснутий. 1, 2 звели, 3 звели, 4, з зусиллям, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Знімаємо нашу резиночку. П'яточку до п'яточки, ніжки утворюють такий ромбік. І трошечки від себе відштовхуємо ніжки. І намагаємось розслабити тазостегнові суглоби, вивільнити їх. Коліна ніби самі притискаються під силою власної ваги, притискаються до килимка. Лежимо. 10, 9, розслабляємо цю зону. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зігнули ніжки обережно. Ліва ніжка пряма, праву притисли до себе, зігнуту в коліні.
5, 4, 3, 2, 1. Поміняли місцями. 5, 4, 3, 2, 1. Дві ніжки притисли до себе, розвели в сторони. 2, 1. І обережно через сторону виходимо до гори. Наше тренування закінчене. Дякую, що тренувались разом зі мною.